Любов — це дуже світле почуття, і кожному з ним легко і прекрасно. Любов до тата й мами на усе життя, це зрозуміло кожному і ясно. Бо ж тато і мама нам життя дали, і люблять нас понад усе на світі, і прихилили небосхил, якби могли, щоб у добрі росли їх любі діти. Любов підносить серце над землею і робить дивовижні чудеса, стає людина зовсім інша з нею, тоді в її душі живе краса, тоді в душі троянда розцвітає, і співом розливається весна. Любов людська велику силу має, зцілити може, оживить вона. Стає людина дивна, гарна, інша, і доброта у серденьку росте. Душа стає світліша, яскравіша, а серце чисте, мудре, золоте.